Дивіться, з агросектором у нас величезні є проблеми, які потрібно вирішувати. Ну, наприклад, кадастрова облік земельних ділянок сільськогосподарських, які обробляються, десь близько двадцять відсотків взагалі не сплачуються податки. Це для розуміння ситуації у нас з землею, сплатою за цю землю, за обробкою. Це фактично нелегальна обробка цієї землі, бо там немає навіть кадастрів на цю землю. І ця проблема, вона існувала ще до війни. Тоді цифри були ще гірші. Питання, коли прийшли на питання, що там будемо землю продавати, і, мов, а, будуть з'являтися власники, які будуть цю землю, яким шляхом, ну, як би скажемо так, піднімати це питання і буде продаватися земля, воно не вирішилось. Земля подорожчала, це факт, але при цьому питання земельної ділянки не вирішило. Питання екології в Україні тільки на словах. У нас є ціле міністерство, але фактично питанням екології в Україні майже ніхто не опікувався. Програм екологічних немає, програм підтримки екологічних проєктів немає. Ну, на жаль, ну, от така ситуація в Україні. Притом це не тільки на рівні а, там, столиці Києва або якихось регіонів. Це принципово в Україні питанням екології майже не опікується. Тому об'єднання в одне міністерство економіки, сільського господарства і екології, як на мене, дасть ніякого результату. У нас будуть проблеми окремі там, там і там. Ми щось будемо якось вирішувати. Але принципово, якщо і чекати якихось серйозних змін, ну таких тектонічних, то це вже з новим а, Кабміном, з після виборів, коли вже буде зрозуміло, а, коли вже буде зрозуміло, який буде новий склад парламенту. На жаль, ситуація виглядає, як на мене, з цим об'єднанням дуже-дуже складною. Пан Василь підняв питання е, кадрів. Ну і давайте ми подивимося на ці кадри, кого ж призначили в цей кабінет міністрів. Хто ці люди?
А хто такий оцей Олексій Соболєв?
Ну, Олексій Соболєв працює в Мінекономіки там вже років вісім, да?
Да, він, він перший заступник міністра економіки був до цього.
Правильно? Він, да, він досить давно людина, ну, має
Зможе очолити і тримати на гарному рівні відразу три міністерства. Це різні напрямки.
питання, він не буде цим питанням займатися. Все рівно буде людина, яка буде відповідати окремо за напрямок екології і так далі.
Чу, а хто буде займатися?
Питання, от дивіться, коли ми йдемо з вами до лікаря, ми приходимо, ми дивимося, щоб у людини була медична освіта, щоб у людини мала досвід, щоб це був фаховий, ну, фахівець був. Да? Ми ж не йдемо до, даруйте, до проктолога, коли у нас ухо болить. Ми йдемо до фахівця. То же саме в мене питання до уряду. Скільки людей, працюючих в уряді, мають освіту, публічне управління та адміністрування? Це освіта, яка дозволяє людям, ну, це освіта, як управляти в державному секторі і так далі. Я подивився біографію людей. В більшості немає навіть подібної освіти. І в мене тоді питання, а чи дійсно ми фахівців набрали? Багато з них, то деякі з них, там, як нинішній міністр соціальної політики, він сім років був помічником-консультантом на платній основі у народного депутата Янковського, якщо не помиляюсь, а з партії регіону з дві тисячі, там, якого, шостого по дві тисячі тринадцятий роки. У мене питання, у нас була люстрація, у нас відмінили люстрацію. А і, і, не, і не тільки він, і до інших посад, яких ми призначили, при всій повазі до, до цих людей. І головне, отут я погоджу з паном Василем, який каже, які будуть стояти задачі. Ми не знаємо. А, Кабмін Шмигаля всі стояли, хлопали. А даруйте, а де звіт Кабінету міністрів? Де звіт кожного міністра, який звільнився? Де звіт прем'єра? Які задачі стояли, які задачі виконали? І в мене питання, а що, ми, що ми міняємо? Яка буде задача в цьому Кабміні? Тому що сама прем'єр-міністр пані Юлія, вона окреслила те, що вона буде робити, і я впевнений, що в більшості вона досягне результату. Але всі інші міністри, ну, я не знаю там пана Качку, да? Я його бачив по телевізору з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він відомий а, грантоєд, да? Він так, він на телебаченні там активно, потім яким шляхом він попав в міністерство, я не знаю, яким шляхом, я не знаю його бекграунд. Але я не бачив в нього, наприклад, освіти, державного управління та адміністрування, да, публічно. І в мене питання, а він розуміється на цьому? Ми вже бачили ці кабміни. А, перед цим у нас Гончарук був, перед цим був Яценюк, понабрав, там діти якісь працювали, даруйте діти, вони мені в діти, там по двадцять п'ять двадцять сім років, заступники міністра. І ми бачимо, до, до якої, даруйте, сраки ми довели Україну. Тому питання до складу Кабміна, до тих людей, кого ми набираємо, воно повинно стояти постійно.